Контроль думок власних – це найбільша звитяга будь-якої людини. Якщо вам потрібно, щоб зовні хтось вам нагадував, складав розклад, контролював ваші дії, це означає, що ваш внутрішній світ не має уладненого стану. Тобто це як хаос, який як велика жижа, він рухається, думки, спогади, відчуття, переживання, і його не можна опанувати. Зовнішній контроль – це, так би мовити, форма, в яку цю жижу можна перемістити. Коли всередині вас от цей хаос або необузданість, незрозумілість, це означає, що у вас нема внутрішнього бачення щодо самого себе. Через це приходить тривожність, через це приходить прокрастинація і небажання щось робити взагалі. Це як пазли. Коли перед вами висипали всю пачку і кажуть вам складати картину, натомість не показали зворотній бік. Не знаєте картину, не знаєте, як виглядає малюнок, який ви збираєте, то ви намагаєтесь опанувати це. Коли ж у вас є внутрішнє бачення, ви одразу знаєте, що робити, куди йти, як планувати, чим займатися. Для цього і потрібно опанувати себе. Бачення себе, хто я, куди я йду, що роблю, чому, навіщо. Екзистенційні питання. Дайте собі на них відповідь. Тоді саме ви станете контролювати своє життя, давати собі раду і планувати майбутнє. Обов'язково підпишись, щоб не втратити цінне і бути весь час на зв'язку.